Привіт всім! Я купила собі очередну швабру. Ось таку, з такою насадкою, з центрифугою, що викручує. І зараз ми спробуємо, як вона миє. Механізм, що вона сама полощить. А тепер сама буде викручувати. Швабру купувала у господарчому магазині, не в інтернеті. Так. Викрутило. Ну і попробуємо. Ага, не сильно воно викрутило. Калюшка остається. Ага, і ще тут така штучка, що коли миємо, фіксуємо, щоб вона не їздила. Швабра зручна, гарно заходить під шкафчики. Ой, так воно буде полоскатися. Щось воно. Ага, так. Ну, в принципі, викручує поганенько. Ну, ну миє. За такі гроші, за п'ятсот рублів, п'ятсот сорок одна гривня, по-моєму, вона стоїла.
п'ятсот двадцять шість.
Ну, добре, що я запам'ятала. То швабра миє, і головне, що не треба марати руки.